Перший у Мукачеві пішохідний міст, який мав з'єднати два найбільші мікрорайони Черьомушки та Росвигово, не піддається жодній критиці. Реалізувати проект мали за рахунок коштів бюджету громадських ініціатив. Ця недобудова вартувала мукачівським платникам податків більше 4 мільйонів гривень. Про це зазначено в угоді на сайті системи закупівель «Прозоро». Натомість мукачівцям та гостям міста дотепер доводиться спостерігати за незрозумілою конструкцією і берегти свою малечу під час прогулянок, аби та не травмувалася.
Ну, нічого хорошого, я думаю. Тут дитячий майданчик поряд, міст недобудований, не дай Бог хтось впаде чи полізе туди. Так що нічого хорошого не можу сказати.
Звісно, неправильно, вже могли 20 разів забудувати. Зачем та карикатура тут? Гроші, мабуть, були, куди щезли, а міста як не було, так і нема.
Ну, треба добудувати.
Проблемне будівництво розпочали ще у 2020 році. Тоді у Мукачівській міськраді оголосили тендер, очікувана вартість якого становила більше 6 мільйонів гривень. Перемогло в аукціоні приватне акціонерне товариство «Альпсервіс», яке запропонувало звести міст за більше ніж 5 мільйонів. Саме так розпочали тодішнє гучне будівництво. Завершити його мали ще у листопаді 2020 року. Про це тоді зазначив нашій знімальній групі головний інженер Віталій Свистун, який і поділився деталями старту зведення історичної переправи.
Ну, терміни у нас по договору, згідно договору чинного, згідно графіку виконання робіт, це кінець листопада.
Утім, минуло більше року, та мукачівці так і не дочекалися обіцяного мосту. Тяжка судьба, тяжкий підрядник. Так, у жовтні 21-го року на одному із сесійних засідань Андрій Балога прокоментував відсутність будівельного процесу на об'єкті. За словами мукачівського міського голови, підрядник тривалий період не проводив жодних робіт.
Тяжка судьба, тяжкий підрядник. На даний момент треба буде робити коригування проекту, і ми будемо ініціювати, скоріше всього, розрив угоди відповідно, щоб доробляв хтось інший. Людина почала робити, змінила конструктив, нікого з цим не погодивши, тобто начудили дуже багато. Реально можна було ці роботи завершити в період часу. На 2-3 місяці людина пропала, зараз треба приймати вже радикальні рішення.
Наша знімальна група намагалася зв'язатися із начальником управління міського господарства Андрієм Бліновим, який і відповідає за це проблемне будівництво, аби дізнатися долю пішохідного мосту. Утім, телефонну слухавку підняла його секретарка.
А взагалі можна з Андрієм Юрійовичем поспілкуватися?
Наразі його немає.
А коли він буде?
Не можу вам сказати точно. Ці коментарі, вся будь-яка інформація виключно через прес-службу.
На системі закупівель «Прозоро» 28 грудня 2021 року опублікована додаткова угода, в якій йдеться про розірвання договору із підрядною організацією. Вартували виконані роботи більше 4 мільйонів гривень, а претензій згідно з умовами договору немає жодна зі сторін. Опісля продовжувати роботи на цій мостовій переправі ніхто навіть не брався. Тож скільки ще доведеться мукачівцям спостерігати за недобудовою, навколо якої немає навіть огорожі чи таблички із попередженням, аби тут не розгулювали і не травмували Люди, невідомо.